Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Дональд Трамп закликав Путіна припинити вбивати українців і припинити вбивати росіян. На своїй прес-конференції американський президент підкреслив, що це головне, чого він бажає від російського колеги. Перед зустріччю із українським президентом Володимиром Зеленським Трамп продовжує посилювати принаймні емоційний тиск на російського президента і погрожувати йому збільшенням поставок американської зброї для України. І, що найголовніше, Трамп говорить про якісне збільшення американських поставок, коли підкреслює, що українці хотіли перейти у наступ, і Сполучені Штати мають визначитися із рішенням з цього приводу. Трамп знову підкреслив можливість надання Україні далекобійних ракет «Томагавк», хоча вкотре не підкреслив, що вже визначився із ухваленням цього рішення. Ще одним важливим елементом тиску американського президента на російського є його переконання в тому, що Росія може позбутися енергетичних доходів. Так, Трамп розповів журналістам, що прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді пообіцяв йому, що країна більше не купуватиме російської нафти. Про якусь розмову між американським президентом і індійським прем'єр-міністром з цього приводу поки що нічого не відомо. У Нью-Делі на слова Трампа відреагували тільки поки що у Міністерстві енергетики Індії, де підкреслили, що у закупівлі нафти і газу Індія буде насамперед керуватися інтересами споживачів. Це можна по-різному зрозуміти. І як те, що Індія буде продовжувати купувати російську нафту, якщо це буде відповідати ціновій політиці індійського уряду, і що Індія припинить закупівлю цієї нафти, щоб у споживачів не було проблем з американськими тарифами на індійську продукцію. Але ймовірно, що якісь консультації між Трампом і Моді з приводу постачання російської нафти до Індії продовжуються. Принаймні, очільник індійської опозиції Рахул Ганді вже говорить про те, що Нарендра Моді наляканий тиском Дональда Трампа. В будь-якому разі ми можемо говорити про те, що поки що Трамп посилює виключно словесну ескалацію. Він говорить про український наступ, він говорить про томагавки, його міністр війни закликає союзників по НАТО збільшити обсяг грошей, які вони спрямовують до Сполучених Штатів на закупівлю потрібної для України зброї. Але ніяких реальних рішень, які могли б свідчити про готовність Трампа надати далекобійні ракети і збільшити обсяги постачання зброї Україні, поки що немає. Немає і зрозумілості, що буде із поставками російської нафти до Китаю і Індії, які продовжуються і не зменшуються, а в певний момент на тлі погроз Трампа навіть збільшуються. Трамп може сподіватися, що його сигнали на адресу Путіна примусять російського президента піти на поступки. Тим більш на тлі близькосхідних миротворчих зусиль американського президента, якому вдалося добитися крихкого припинення вогню на Близькому Сході. І якраз зараз, коли мир на Близькому Сході ще виглядає реальністю, Трампу потрібно завершити і російсько-українську війну. Хоча б за тим сценарієм, який вже відбувся на Близькому Сході. Хоча б добитися припинення вогню на російсько-українському фронті за аналогом того, що відбулося у секторі Газу. Але Путін поки що не сприймає сигналів Трампа як такі, які б мали б спонукати його до поступок. Як можна зрозуміти, у Росії вважають, що на ескалацію Трампа мають відповідати власною ескалацією. Ми це також спостерігаємо. Це і ескалація дій з боку Кремля, коли Росія продовжує масовані обстріли української енергетики, сподіваючись заморозити українців і знищити економіку нашої країни. Це і поява армії дронів у повітряному просторі країн-членів НАТО. Це ескалація дій, так би мовити. Є і ескалація слів. У Москві кожного разу попереджають, що постачання томагавків Україні буде новим етапом ескалації, що таке постачання і тим більш запуск томагавків будуть розглядати як прямий удар американських, а не українських збройних сил по суверенній території Російської Федерації. А останнім часом згадали про улюблену ядерну загрозу, коли почали нагадувати, що ракета «Томагавк» є потенційним носієм ядерної зброї. І таким чином, якщо у повітряному просторі Російської Федерації помітять цю ракету, яка до того ж, з точки зору Москви, буде запущена американцями, відповідь може бути аналогічною. Ну, тобто, фактично, у Москві намагаються налякати Дональда Трампа можливістю запуску російської ракети із ядерною зброєю по Сполучених Штатах Америки чи по якомусь американському об'єкту у Європі.
Звісно, ми теж розуміємо, що це насамперед словесна ескалація, що навряд чи Росія готова до повноцінної ядерної війни із Заходом, принаймні на сьогоднішній день. Але сам факт того, що на ескалацію Трампа Путін також відповідає ескалацією, навряд чи може свідчити, що у американського президента є реальні можливості добитися припинення вогню на російсько-українському фронті у якійсь осяжній перспективі. Найголовніше, що потрібно усвідомити, цього припинення вогню, я вже не кажу реалістичних перемовин щодо завершення російсько-української війни, не можна буде добитися виключно ескалацією слів, якою завзято на кожній своїй прес-конференції, на кожній зустрічі з журналістами тепер займається американський президент. Звісно, для України є позитивом хоча б те, що Трамп зараз звинувачує не Київ, а Москву у продовженні війни. І вважає, що саме Путін вбиває і українців, і росіян під час цієї війни. Але це ще не рецепт завершення війни на російсько-українському фронті, а швидше демонстрація усвідомлення Сполученими Штатами, хто є справжнім агресором і винуватцем продовження найбільшої війни в Європі з часів завершення Другої світової. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!